Всім доброго здоров'я! Після основної роботи я допомагаю другу по ремонту гідравлічних домкратів, пресів, циліндрів, розподільників. Ремонтуємо також пневмоінструмент. Ну, ремонтуємо все, що пов'язано з гідравлікою. Підйомники там, у нього є невеличка своя майстерня. Також багато речей ремонтую я в себе в гаражі. Ну і ось деякі відео я виставляв у інтернет, в YouTube, там по відновленню, по ремонту. І ось мій друг Іван з міста Кіцмань це побачив і прислав мені такого гідравлічного домкрата. Зараз я його розпакую. Ось приїхав новою поштою. Посилка важить 22 кілограми. Ось це такий от домкрат. Зараз я заберу окремо циліндр, шланг. Це ще поки не знаю що. Ну і сам насос. Сам насос і педалька. Ось що приїхало. Ось що приїхало в коробці. З цього домкрата він хоче зробити прес. Треба його відновити і запустити. У нас, в принципі, є всі манжети, всі можливості, щоб відновлювати домкрат. Ну, якщо він не надто сильно. Ну, я думаю, що ще з нього будуть люди. Ну, це все я огляну більш детальніше, розберу, продефектую. Ну і подивимося, що потрібно міняти, в якому все стані. Так, ну що ж, домкрат розібраний, ось в якому він стані. Він в такому стані, що ще буде жити. Будуть з нього люди. Все профунінгується, штоки прошліфуються. Ось один шток, ось інший шток.
Будуть поміняні всі манжети, так як всі манжети вже погані, їх треба замінювати. Куплені вже нові манжети. Ось поліуретанові. Так, ну і тут по деяких питаннях. Цей сам циліндр може працювати в будь-якому положенні, як догори ногами, як горизонтально, як вертикально, ну і так далі. Тобто на прес цей домкрат буде хорошою знахідкою. Ось тут цей винт відкрутити не можеш. Тут Іван хотів, щоб я йому проточив, щоб на прес була якась вставка, щоб він собі різні вставки міг ставити. Ну, але, в принципі, можна ставити і на це вставку. Ось, як на заводського типу, ось така от вставочка стоїть. Ось така от чашка. Може він собі зробити таку чашку, чи я йому можу виточити, чи він десь там в іншого виточить. І поставить собі от по діаметру, поставить цю чашку сюди, ну і підіпре, наприклад, там болтиками. Там з двох, з трьох сторін. І воно буде триматись. І іншу насадку можна, іншу насадку також виготовити. Ну ось так от. Зараз хонінгуємо, все шліфуємо. Ну і будемо потихеньку збирати. Там далі покажу, що з того вийшло. Так, ну і будуть перебрані всі клапани. Ось насос, всі клапани, які притерті, які замінені, шарики замінені. Ось такий от насосик. Зимулюємо якийсь гідробак. Ну і випробуємо. Я так орієнтуюсь, цей домкрат орієнтовно тонн 10 тиснути буде на пресі. Так, ну що ж, легенько прошліфований циліндрик і поміняна от там всередині поліуретанова синя манжета. Верхній брудознімач виявився добрим, старим, то його просто відчистили і заставили старий. Він ще буде працювати. Ну ось, насос вже перебраний, всі клапана притерті, вже зібраний. Зараз закручуємо циліндр, шток, і з насосом буде фініш. Так, от нові манжети встановлені.
Так, ну і що, випробування домкрата. Накачали 7 тонн. Більше не мож, бо вириває з тисків. Треба робити кріплення і качати ногою. Замалювали таку банку, як гідробак. Працює, тримає. Циліндр, нові поліуретанові манжети, нові брудознімачі. В насосі також нова поліуретанова манжета. Насос розвоздушили. Ось тут розвоздушка. Ну і зробить Іван кріплення, буде тиснути ногою і зможе тиснути і тонн і 15. Так, ну і що ж, на завершення декілька слів про так званий домкрат. Ну, але я би це не назвав домкратом, я б це назвав, скоріш за все, окремо як насос і окремо як циліндр. Тому що будова така насос, як насоса, і будова, і тут будова циліндра, двохштокового циліндра причому. Отже, по циліндру всі манжети поміняні, брудознімачі також на нові. Тут немає всередині ніяких клапанів, це як працює як звичайний циліндр. Поршень 60, менший поршень 60. Можна порахувати, вирахувати зусилля. Тут можна встановити, Іван хоче його на прес, тут можна встановити тройничок, можна встановити манометр, і будуть показники, скільки видає насос і скільки тисне. РВТ, такий от він виявився добрим, ніде не тече, <clears throat> все нормально. Ну і по насосу. По насосу тут було дуже багато нюансів. Перший нюанс тут пружина, яка вертає, її взагалі не було, то прийшлось доставляти, шукати таку тверду пружину, щоб було зручно качати ногою, щоб шток вертався назад. Тут я поприварював такі от вуха, виточив такі вставочки, пальці. Тут пальці, тут пальці, ну тут пальці були, я тільки оцей один доробив. Приварив ось такі два болта, щоб Іван міг закріпити до рами, тому так як треба потиснути сильно, щоб качати, і щоб рама щоб насос сам в рамі міцно тримався. Тут не було також пружинки, тут є кулька, це є клапан, що качає. Ми його підпружинили, то насос може працювати вже розвернутий в іншу сторону. Ну, але бажано ставити його ось так, як він є. Це є спускний клапан.
Ось, це є спускний клапан. Ну, в принципі, так. Це кріплення я також переробив, доробив. В принципі, все. Що ще сказати? Що ще сказати? Ну, все готово. Зараз запакую. Тут він зробить собі гідробак вже, Іван. Зробить гідробак десь в півтора рази, бажано в півтора рази більше, як об'єм цього циліндра. Ну, десь, ну скільки, ну, можна порахувати, витягнути штоки, ну і приблизно прикинути, скільки там, ну 2 літра. 3 літра на 3 літра зробить гідробак. На 3 літра зробить гідробак і йому вистачить. Спуск в гідробаку, щоб був, ну, хоча б сантиметр вище. Тобто, щоб грязь лишалась на дні гідробака, а не йшла у шланг. Тут от це вхід насоса. Ну і я не знаю, він десь там примістить собі на рамі гідробак. Ну, що ще сказати? Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Така ось робота з цим насосом, з цим майбутнім пресом. Відновили, зробили, розібрались. Ну і запакуємо і відправимо Івану, хай користується на здоров'я, хай йому служить. Всім дякую за увагу, бувайте здорові!